Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики і дівчата. Ви швиденько прокидайтесь та на музичне заняття збирайтесь. Малята, подивіться, хто сьогодні до нас завітав у гості? Маленька, спритненька. Вірно, це краплинка, веселинка, і живе вона на хмаринці. Завітала вона сьогодні до нас у гості і хоче, щоб ви навчилися співати пісеньку, яка називається «Кап-кап, кап-кап». А допоможе нам у цьому весела музика, яку ви будете уважно слухати і повторювати слова, а можливо ще й робити якісь рухи. Але уважно слухайте, пісеньку можна співати і трішечки повільніше, і трішечки швидше. Головне, щоб ви уважно слухали. А допоможе вам хмаринка, на якій живе наша краплинка. Тож уважно слухайте, давайте заспіваємо разом.
Малята, будемо співати, голосочки розігрівати. Співаночку кап-кап заспіваєм дружно в лад. Кап, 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 дощик накрапає. Кап, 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 пісеньку співає. Кап, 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 в гості завітай. Любий, любий дощику, з дітками пограй. А зараз заспіваємо тихенько. Кап, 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 дощик накрапає. Кап, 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 пісеньку співає. Кап, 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 в гості завітай. Любий, любий дощику, з дітками пограй. А тепер голосно. Кап, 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 дощик накрапає. Кап, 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 пісеньку співає. Кап, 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 в гості завітай. Любий, любий дощику, з дітками пограй. Молодці, малята!
Ну що, краплинко, веселинко, чи сподобалося тобі, як співали пісеньку наші малята?
Так, так, малята, сподобалося краплинці, як ви співали. Але наше заняття ще не закінчується. Краплинка пропонує ще затанцювати веселий таночок український, який називається «Козачок». А допоможуть вам веселі картинки. Тож дивіться уважно і повторюйте музичні рухи. А ми з краплинкою також будемо дивитися, як ви танцюєте. Ну ж бо, 1, 2, 3, почали! Яке сьогодні веселе у нас музичне заняття. Малята, ну давайте згадаємо, що ми сьогодні з вами робили на музичному занятті. Вірно, ми співали співаночку, яка називається «Кап-кап». А хто ж нам допомагав співати? Молодці! Хмаринка і краплинка. А що ще ми сьогодні робили, окрім того, що співали пісеньку? Вірно, ми весело танцювали таночок український народний, який називається «Козачок». Які ви молодці, ви сьогодні дуже старалися, нам було весело з краплинкою-веселинкою на нашому занятті. Але музичне заняття добігає кінця, тому ми з краплинкою говоримо вам до побачення, до нових зустрічей!